Сьогодні рано встану, ліжечко сам застелю і на кухні приберу, мамі каву принесу, і у щічку поцілую, обніму і пригорну. Буду мамине свято завітало в кожну хату.
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі: будь завжди щаслива, будь завжди щаслива, і сонечком ясним всміхайся мені. Будь завжди щаслива, будь завжди щаслива, і сонечком ясним всміхайся мені. Я хочу зі серденька, із всього серденька добра побажати тобі. Будь завжди щаслива, будь завжди щаслива, і сонечком в небі всміхайся мені. Будь завжди щаслива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим всміхайся мені. Я хочу, дідуся, щоб ти посміхалась, бо посмішка личить тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком ясним всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком ясним всміхайся мені.
Мамо, як тебе люблю, дякую тобі, ріднесенька, за турботу, ніжність, ласку, що життя в моєму казка.
А у казці ангел є, що діткам життя дає. Янгол той то наші мами, що завжди разом із нами.
Мамо, моя зірочко ясна, ти у мене найкраща, хоч і пролетять роки, стану доросла я, а ти будеш для мене завжди найкращою, рідненька, мудра, люба ненько.
Мами наші, у це свято ми бажаємо вам багато радості, добра, любові, щоб ви були всі здорові.
Мені сорочку мама вишивала, і наче над ісником вела. Бо я листих стежинок не шукала, я не вітною була. І коли мене мама говорила, заходити за істині прості. Не знаю, все, що не просила, я не нікому у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Щоб красиво чисто бути, бо про свято всі вже знають, маму хай свою вітають.
Маму кіт, собачка любить, як не бачить, тужить, як вона з роботи йде, та должок її все зде.
Ходив до річки з татом, там бузок у нас росте, воду у річки чисту п'є, ми до нього підійшли.
Сир разом з татом дозволу гірки зірвати. Хочемо квіток пахучі, щоб яскраво розцвіли, нашій мамі принести.
Моя мама наче сонце, дуже лагідна, привітна, завжди ласкою зігріє, сум і тугу розжене і надію поверне. У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя,
Не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки до крила. Ніжно поцілую, квіти подарую і слова любові, вдячності, тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, і я з тобою, посміхнись.
Сперечається Петрик Саша, чия мама є найкраща, я їх сам розборонив і усе їм пояснив. Не кричіть, праві обоє, тож не треба вам сваритись і порушувати тишу, бо для кожної дитини її мама найгарніша.
Мама пестить, нас і любить, ласку гарно нам розкаже, все пояснить і покаже, навіть віршики, як треба, я йду до мами вчить.
Мама люба, мама мила, мама золотенька. Я люблю тебе, матусю, ти моя єдиненька.
Але це я сам учив, буде мамі тут сюрприз. Хай вона сама почує, що в неї гарний син, може, її один.
На зорі, на зорі розквітає день. Ми у школу удвох з мамою ідем. Мамо, я люблю рідну дорогу і співаю пісеньку лагідну таку. Мамо, я люблю рідну дорогу і співаю пісеньку лагідну таку. Швидко день промайнув, мама знов прийшла, і Мене у дворі ніжно обняла. Мамо, я люблю рідну дорогу і співаю пісеньку лагідну таку. Мамо, я люблю рідну дорогу і співаю пісеньку лагідну таку. Наймилі звідусіх мама для малят, той для мам дорогих заспіваймо влад. Мамо, я люблю рідну дорогу і співаю пісеньку лагідну таку. Мамо, я люблю рідну дорогу і співаю пісеньку лагідну таку.
Я доросла, і сьогодні мамі торт спекла солодкий. Правда, мені допомагала старша сестричка Таня. Ми на кухні чаклували, самі смачно готували.
Тато наш приніс букет, встиг його він заховати. Поки мами не було у хаті, най вона поки не знає, що їй свято чекає.
Ми до нього готували, дуже-дуже і ставали. Мама нас заслужила, щоб усі її любили.
Як же не любити, бо вона найкраща в світі. Все до мами тягнеться, тулиться і сміхається.
Колихала мати донечку Настусю, колихала і співала про квітку цілющу. Квітка, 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 мамина левінка, квітка, квітка, не щастя діткам, квітка, квітка, час летить та швидко, квітка, квітка, не щастя діткам, квітка, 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 я дітка love, well, well, I know, and stand for you, and find yourself and respond and stop is very rim. Сонечко сідає, зорі пишуть вірші, мама то мені очі зацілує вочі, піднесу до Небес посміхатиметься, квітка в серці назавжди залишається. Квітка, квітка, мамина левінка, квітка, квітка, найкраща дітка, квітка, квітка, час летить та швидко, квітка, квітка, на щастя діткам, квітка, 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 квітка. Я find yourself and respond and stop is very. Квітка, квітка, мамина левінка, квітка, квітка, найнащастя діткам, квітка, квітка, час летить та швидко, квітка, квітка, на щастя діткам, квітка, квітка, ва, квітка, квітка, ма, квітка, квітка, час летить та швидко, квітка, квітка, на щастя діткам, квітка, квітка.
Мама в світ несе життя і любов її свята. Мама все нам пробачає, але й мудрості навчає. Хочуть мами, щоб всі ми стали добрими людьми.
Щоб у правді ми жили, честь і совість зберегли, щоб пишались кожна мама своїми руками і синами.
Маму треба шанувати, не широкий сад, сині шкодувала, на ноги не спиняла.
Скільки вона працювала, щоб у нас було все гарно, і варила, і прасувала, ні одну ніч не доспала.
А як ми хворіли часом, мама дуже хвилювалась. Біля ліжечка сиділа, і хвороба відступала, бо була мама із нами.
Мамо, за тебе серце болить, мама завжди зрозуміє, простить, буде з тобою, де радість, біда. Мама твій ангел на довгі літа. Мамині очі, мамині очі охороняють зранку до ночі, все розуміють, все пробачають і для щастя оберігають.
Мама як сонце в небі ясне, мама обійме і голе мене, ранок дарує світлу зорю, мамочку рідну я дуже люблю. Мамині очі, мамині очі охороняють зранку до ночі, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають. Мамині очі, мамині очі охороняють зранку до ночі, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають. Мамині очі, мамині очі охороняють зранку до ночі, все розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають. Розуміють, все пробачають і від нещастя оберігають.
Мамо, я тебе люблю не лише сьогодні свято, і не знаю я багато слів такі, щоб описати ту любов та розказати, яка гарна ти є мати.
Мама все на світі може, а як тато допоможе, а до них ще я прийду, то всі труднощі від нас повтікають в той же час.
Бо найкраща в нас сім'я: мама, тато, брат і я. Правда, мрія є одна, щоб закінчилась війна.
Щоб був спокій, щастя в хаті, хоче кожен цього мати, мріє, щоб кожна дитина в мирі, любові жила.
Воно безмежне і гаряче, любов'ю сповнене горить, буває, часом гірко плаче, а часом трохи защемить. Це серце мами терпеливе, найменшим ласку віддає, а ще воно таке вразливе, нам сили й духу додає.
Це серце мами терпеливе, найменшим ласку віддає, а ще воно таке вразливе, нам сили й духу додає. Матусі серце шанобливо, цінуйте ви й бережіть, до нього ставтесь особливо, слова подяки говоріть. Тож кожен день і щохвилини добром віддячуйте щораз, бо мама і в біді прилине і серцем зрозуміє вас. Тож кожен день і щохвилини добром віддячуйте щораз, бо мама і в біді прилине і серцем зрозуміє вас. Мамине серце любов'ю сповнене горить, мамине серце, цінуйте ви й бережіть, мамине серце любов'ю сповнене горить, мамине серце, цінуйте ви й бережіть, мамине серце, цінуйте ви й бережіть, цінуйте ви і бережіть.